Доброго дня, колеги виноградарі, двадцять дев'яте серпня. Хочу показати вам сіянець під номером тридцять один дроб чотири. Я б його е, ні за що б не виділив би як перспективний, якщо б не зима двадцять першого року. Це була унікальна для нашого, для нашої зони зима. Тоді на чотири дні е, понижалась температура до е, мінус двадцяти трьох, і одну добу там пониження було до мінус двадцяти шести. У мене виноградник вимерз фактично весь, там з виключенням тільки морозостійких форм. Навіть те, що було укрите під сухим тунельним укриттям, і те постраждало так, що ну, зрізав повністю все до чорної голови. Єдиний сіянець, який витримав у мене, це даний сіянець тридцять один дроб чотири. Мороз двадцять шість градусів пережив абсолютно не відчуваючи цю температуру, і видав урожай як з центрального, центрального вічка, так і з резервного, тобто дуже високоврожайна позиція. Сила росту в нього велика, навіть можна сказати дуже велика. І отакий ось п'ятилопасний, дуже красивий різний листочок. Також цікава особливість, що, в принципі, властиво морозостійким формам, лоза визріває задовго до того, ще як готова сама ягода. Тут лоза була визрівша, ви бачите, до самих кінчиків ще, мабуть, місяця півтора назад. Ото десь на початку червня уже, уже лоза була визрівша до самого верху. Це достатньо така рідка особливість, але враховуючи те, що фактор морозостійкості повищений, підвищений, то це реально. Квітка в нього двостатева, закладає по два суцвіття на пагін. Грони такі, де грамів по шістсот, де такі ось до кілограмчика будуть нормальні грона. Я в тому році поробив був щеплення на основному винограднику. Ну, в принципі, в принципі, далі там покажу вам, що вийшло. Але в цьому році мене реально вразив оцей сіянець, бо ось це вже грона пішла від сусіднього сіянця, це вже не він. А ось тут, бачите, тридцять один дроб чотири, прям таки і колір продемонстрував непоганий жовтий. І розмір ягоди підтягнув. От такого розміру ягоди не було минулого року. Дивіться, і тут ось. Тут ягода вже доходить до чотирнадцяти грамів. Хоча заявляти я буду в каталозі ягоду десять-дванадцять грамів. Але здатний, бачите, він на більші параметри. Смаку у нього м'ясисто хрумка м'якоть, гармонійний смак. Що дуже важливо, ідеально стійкий до тріску. Перевірили вже його, обкатали три сезони, все добре. А ягода, це вперше він видав таку крупненьку, раніше такої не було.
Термін достигання ранньосередній або ж ранній, ну він відразу достигає за Аркадією. Ягоди верхні давно були солодкі, а низ це тільки нещодавно підтягнув цукор. Цікавий сіянець, хто захоче попрацювати з ним, перевірити. Я там якусь таку ціну символічно поставлю. Хто хоче, пробуйте, дорого коштувати він не буде, а перспективу для центральних та північних регіонів може представляти. Сіянець тридцять один дроб чотири. Чекатиму результатів від колег-виноградарів. А тут на кущику привито чотири гібридних форми. І крім ось цього вусика, ми бачимо також тридцять один дроб чотири, морозостійку форму моєї селекції. Дуже непогано, вона вже починає ізюмитись, але вона вже визрівша, ну, дуже довго, бо вона виростає біля паркану, тим більш навантаження великого не було, того форма давно вже готова, навіть перевисівша. Високий цукор, хрумка, м'ясиста м'якоть, по смаку прям таки мені подобається. Лоза зріє дуже рано, того, можливо, шанси в неї є достатньо непогані стати наряду з іншими морозостійкими формами. Час покаже.